Доброго дня всім. Це громадська організація «Конституційний правопорядок України». О, доброго дня ще раз, хто мене чує. Моя фамілія Іванько. Я є головою цієї організації. О, то я запишу це відео для тих е, людей, хто вже прокинувся та зрозумів, що нас ніхто вже не збирається захищати. Ну, права людини і таке подібне. Ні влада, ні ті, хто біля влади, нас просто продали. І захист прав людини — це все, виявляється, це наша, наша лічна справа. Ми повинні самі все це зробити. В общем, не прийде ніякий добрий дядя, ні тьотя і нічого не зробить. В общем, коротко розповім, що це за така постанова. Харківський апеляційний суд. Це лічний кабінет мій. Лічний кабінет от, електронного суду, там написано, хто бачив. От. І це ухвала апеляційного суду стосується справи за моїм позовом до енергетиків. От, таких як це ПРАТ «Харківенергозбут». Це ті, що це ж все крадуть. От, російські олігархи з цим, з корінням десь там за границею. І ЕТ «Харківобленерго». Також ще в цьому позові є третій відповідач, це Сахновщинський Р Р С Ц, яке взагалі не має, ну, не зареєстроване, а виступає, ну, функції виконує колектора для цієї організації ПРАТ «Харківенергозбут». От. Ну, що вони роблять? Пишуть вам квитанції, погрози, що ви должні. От, і все таке. А права не мають. Ну, в них немає такого права, вони не зареєстровані. От, і взагалі вони можуть требувати з е, споживачів, ну, чого споживачів. Е, мене там поправляють в коментарях люди, що у нас е, нема таких споживачів, як споживач, такого поняття. А є поняття як користувач, що типа людина не, там, не використовує, не споживає електроенергію, а це зовсім інші прилади. Ну, я розумію цей, цей натяг і згоден з цим, але в нас в законодавстві немає такої, як би сказати, такого поняття, як користувач. От. А є закон про захист прав споживачів. Відповідно до цього закону я подав в суд. От зразу в Харків подав в суд. Ну, коли я зрозумів, що в Харкові там у них усе куплено, вони там, коротше, недалеко і знаходяться від цього суда.
От, і вирішив перевести сюди, в Сахновщину, подальше до цього гріха. Ну, що суд? Суд, коротше, там длинна історія. Попала до однієї судді, от вона, суддя, може, вона вже і справилась, ну, я не знаю, люди не міняються. В общем, я написав відвід, от, вони довго не хотіли цей відвід приймати. Писав ще раз відвід цій же судді. От, ну, все ж таки прийняли цей відвід і на, почав займатися цією справою інший суддя, от, який ухвалив рішення по, моїй, по моєму клопотанню, відповідно до моєї заяви. Ну, щоб ви розуміли, ця справа вже ось буде е, в лютому е, двадцять четвертого року, вже два роки гулять. Вона написана була е, в двадцять першому році, ну там, коротше, було, е, це ж їхня там в кінці року звітність, вони перенесли це все розгляд справи на після Нового року. От, і після канікул там в, е, в лютому місяці прийняли рішення про відкриття. І це вже буде два роки, воно вже гуляє, де воно тільки не було, і в Полтаві було, і в Карловці було, і в Сахновщині, в Харкові, де воно, ну, в общем, рішення до сих пор не прийнято. Ну, це одне рішення, яке прийняв суддя, що направити е, це діло на експертизу. Ну, коротше, експертизу, там, коротше, треба висновок експерта. Так як я заявляв, що цей лічильник, от там попереднє відео подивіться, цей лічильник, він, коротше, має два датчика обліку. От, і крім того, ще прибрали контур цього заземлення, повторного заземлення, який должен бути заземлена кожна опора згідно Д Р С Т У е, ГОСТу. І це все пообрізали. Прямо відео там є, подивіться на моєму каналі, хто цікавиться. Прямо обрізали цю ж проволоку, де должно бути заземлення. І все це, коротше, просадка йде, електроенергія. І рахує, коротше говоря, лічильник такий поставили, що з двома датчиками обліку. От, ну, хто розуміє, що таке облік? Ну, облік. От, рахує. От, і це означає, що він рахує і фазний провід, і нульовий провід. От. І я це требую в своєму позові тільки одне. От ви не можете повірити, вже буде майже вже третій рік розглядати ця вся справа. З одним, з одна тільки вимога, одна єдина вимога. Це що? Замінити лічильник і зробити технічну документацію, щоб, ну, що вони винесли на вулицю цей лічильник. У мене був він у хаті.
Лічильник дисковий, от, лінійний. От. І поставити лічильник, який би відповідав схемі технічного цього ж документації мого домоволодіння, тобто з одним датчиком обліку. От, і зробити, відповідно, повторний контур заземлення, в общем, зробити ноль хороший, тому що підстанція знаходиться більше кілометра відстань, і скрутки, провода, і воно, коротше, це все гріється, і воно не, ну, некоректно считає, считає в більшу сторону. Ну, от я розумію, ви, і ви можете поняти, що півтори тисячі кіловат однією лампочкою не накрутиш. Ну, кроме лампочки, в мене то, звісно, є ще ноутбук, от, на якому я це зараз записую. Ну, скільки він там тягне, я не знаю. І холодильник. Все, більше нічого нема. Телевізора немає, я його викинув вже давно. От. Ну, він то є, але його ніхто не включає взагалі. От. І все, більше нічого немає. А це тисяча, тисяча, півтори кіловата, це він накручує таким способом. Я вам ну, вже розказував в попередньому відео, не буду задержуватися. Ну, в общем так, суддя призначив районного суду експертизу. І так як це е, все вже поняли, що все це винуватий буде хто? Харківенергозбут, ой, не збут, а цей, Обленерго. От, тому що це ж вони відповідають за облік, вони це все порушили. Коли виносили е, лічильник на двір, теж не зробили технічну документацію, ці зміни не внесли нікуди. От, не зро... ну, так як вони вже ну, замінили цей же лічильник, я ще раз повторюю, ми буду лінійний був лічильник, старий, ну, дисковий цей. Повністю справний, повірений, все. Ну, їм показалося, що там хтось краде електроенергію, вони так взяли і винесли на фасад. І поставили, е, ну, сразу поставили цей же лічильник. Ну, для того, щоб це зробити, от, я вже вияснив, з'ясував все це, все дослідив. Їм треба було, як вони як ініціатори, вони повинні були замовити ці зміни, от, зміну точку обліку. От, і плюс до того, як вони вже поміняли цей же ж лічильник без мене, без згоди, приїхав, стоїть. От, у них доступ уже до фасада був. От, і приїхав, стоїть другий лічильник. І просто я офігел. От, допустим, я платив там в пределах, ну, на ті времена, це чотирнадцятий рік, сто гривень. От, і зразу в перший місяць мені приходить, що шістсот п'ятдесят гривень. Я в шоці. Ну, а що я? Ну, нічого ж не змінилося, понімаєте чи ні? От, я ж тоді вже почав колотитися. От, замініть мені нахер цей лічильник. От вони мені розказують, та там через чотири года, та там через два года, тоді ще через... Ну, в общем, всякими путями мене отшивали. От. Потім, от, в мене вийшло, що в мене льгота п'ятдесят процентів. От, я оформив цю льготу, ходив, ходив за ними, бачу, ну ладно, думаю, воно десь так, те на те й буде виходить, що, що я з льготою п'ятдесят процентів буду платити повний, е, стоїмость це повну електроенергію, якби без льготи. От. Ну і в те время ж е, все равно время от времени їм же ж даю заявки, поміняйте, поміняйте, поміняйте. У мене там відео є, тисяча на цю тему, вони кажуть, що ти не звертався. Я це все вже почав писати на відео. З вісімнадцятого года я вже все пишу на відео. Тому що їм хер що докажеш, понимаєте? От, пишу, допустим, заяву, е, щоб е, на заміну счетчика. От. Вони розказують, що зараз присилають електрика, електрик подивився, да у вас усе гаразд, що там вже міняти, то у вас проводка. Ну я ж як дурачок, а може й дурачок, не знаю, е, не мені судить. І про, міняю всю проводку, кидаю все по наружі, всю гофру, все зробив, все красиво. От, поставив, думав, все, зараз у мене не буде вже считати. Підключаю цю проводку, вкинув багато грошей, нову проводку зробив. От. І, коротше, виходить,